Спробуйте таку техніку виконання. Привіт! Я Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні вам розкажу про такий тренажер Дельта-машина, виробник Інтератлетика. Чудовий тренажер для прокачування дельтовидних м'язів. Він є в нашому залі, фітнес-клуб Ідеал Спорт, місто Івано-Франківськ, тому приходьте, попрацюєте в такій дельті-машині. Ми регулюємо сидіння під свій зріст. Відрегулювати потрібно так, щоб плече було або на рівні, отак от, або трішки вище оцих от кругів. У мене зріст 166 см, тому наразі я собі так підрегулював, майже сама верхня позиція, щоб плече було трішки вище оцього рівня. Класичне виконання яке? Згідно того, як тут на інструкції все написано. Ми сідаємо, беремося за ручки і піднімаємо вверх. Оце є класичне виконання в цьому тренажері. Багато хто не рекомендує піднімати дуже вверх, тому що там включаються трапецієвидні м'язи. Тому рекомендація така: піднімати приблизно до паралелі або трішки вище. Голову при цьому сильно не опускати вниз. Сісти тут поближче вперед, руки рекомендую поставити, якби щоб вони йшли трішки за спину нам. Тобто, щоб ми не спереді отак от робили, чи посередині, а трішки, щоб лікті пішли за спину. Тоді ми підключимо весь масив дельтовидних м'язів. Всі три пучка – передній, середній і задній. Одночасно. Ну, звичайно, що акцент тут буде йти на середній. Також можна робити, не тримаючись за ці ручки, просто тримаємо вниз руки і працюємо отак от руками. Дуже гарно відчуваються плечі. Голову бажано сильно не опускати. Можна навіть припідняти вверх, дивитися в стелю. Дуже гарно навантажуються дельтовидні м'язи. Також можна трішки ускладнити роботу в цьому тренажері, виконуючи тут однією рукою. Як працюємо? Сідаємо знову ж таки поближче, беремося собі внизу ручки. Одною рукою тримаємося отут за основу, так? І другою рукою тут же я рекомендую піднімати в самий-самий верх. Не дивлячись на те, що там, можливо, трішки включається трапеція, але зато дельтовидний м'яз відпрацьовує по повній і дуже гарні відчуття в дельтовидному м'язі. Отже, ми сидимо, не привстаємо, не читінгуємо, ногами не допомагаємо і гарно піднімаємо, аж майже до голови доторкаємося. І приспускаємо вниз. При правильно підібраній робочій вазі фантастичні відчуття в м'язі, працює вся дельта.
Мені дуже подобається таке виконання, в тому числі дуже гарно чути плечі. Дуже. Ну, відповідно, потім працюємо іншою рукою. Цю ставимо на основу. Тут беремося внизу ручки. Локоть трішки за спину, голову бажано сильно не опускати. І також працюємо самий верх. Дуже гарно відчувається м'ясо. Тому, друзі, спробуйте таку техніку виконання. Тренажер Дельта-машина, Інтератлетика.